Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на столі такий чудернацький апарат, прибор. Це, як то кажуть, моє дітище. Я його породив. Послугував він трошки, скажімо так, нашому підписнику. Власник цієї штуки наш водій мотоцикла <clears throat> Honda Shadow. От якось так. Це не що інше, як зарядний пристрій. Дебелий моцний транс мотаний. Тут, та я не знаю, всі ватт 200, може, навіть пів кіловата. В общем, приїхав він до мене з діагнозом. Тут на цьому дисплейчику <clears throat> вигорів один сегмент. Навіть не сегмент, а не показує один розряд. Перший розряд не показує на вольтметрі. Але ж почав вскривати, чую, <clears throat> є такий запах паленого. В общем, дивіться, ось тут ось спеклося у нас так капітально. Там он чорне десь щось спеклося. Тут ось трохи поплавилось, як можете бачити. <clears throat> А цьому всьому причина стала, я думаю, за те, що, <clears throat> бачите, поплавились оці втулочки і, скоріш за все, все це діло замкнуло на корпус. Не витримало лихої долі. Ну, та, я думаю, зараз ми з цим ділом всім розберемося і відновимо. <clears throat> А так, воно, скажімо так, неубиваєме через те, що звичайний семисторний регулятор в первиннім колі включений, а по вторинці вже стоїть просто допоміжний блок живлення для цієї штучки. Ну і все, там вон пішли. Плюс-мінус крокодили, да і все. Звичайний діодний мостик. Більш тут немає чого. Ламатися нема ніде нічому тут. От якось так. Тому зараз все це діло розкидаю. Оце дивимось, дефектуємо, що тут. Міняємо, ремонтуємо, робимо, щоб було отак. Тому я працюю, буде десь щось цікаве, включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, зняв я діодний мостик. Що він тут у нас? 3510. Ну, я так розумію, мабуть, нема там 35 ампер. Значить, дивіться, в чому прикол. Якщо вам видно буде, Ось тріщина. Ось прогар. І тут ось також, ось бачите, тріщина. В общем, в нього є утечка. Утечка. Між плюсом і мінусом, як міряєш, утечка в обох напрямках. Однією рукою невдобно і знімати, і міряти, показувати. Ну, в общем, повірте на слово. Чому це так сталося? Ще раз кажу. Ось, бачите, тут ось добре грілось, оплавилось, коротнуло на корпус, в общем, як завжди. Тому сюди, не знаю, мабуть, поробимо нові ізолятори, замінимо все це діло. Ні, може, прямо навпростець виведемо. Два провідничка, плюс-мінус. Це не суттєво. І все це діло буде працювати. Будемо ставити такий діодний мостик. Це реально те, що треба, те, що буде працювати. Бо це, ну, якесь воно таке підвело, скажімо так. Хоча, бачите, алюмінізована підкладка, вроде бы, должен був бути більш-менш. От якось так. Тому працюю, де що буде цікаве, включусь, покажу. Так, любі друзі, продовжуємо. В общем, зняв я платку ампервольтметра чи вольтметра, амперметра, називайте як хочете. Бачите, отаке воно трошки тут понівечене, воно грілося. От якось так. Значить, у нас ось дивіться. Бачите, оце ось перша нога, вона відповідає за перший регістр. Вона йде ось у нас до контролера, до цієї ось ножки. Скажімо так, до первої ноги. Так його погано видно, але, в общем, треба пропаяти на контролері отут, бо як нажимаєш, засвічується індикатор, все нормально. От якось так. До речі, тут ще є такий прикол. В прошивці видно прописано, щоб якщо напруга менше, там, допустим, 10 вольт, то перший регістр гаситься. От якось так. Я зразу думав, що десь в чомусь може бути прикол. Ні, дав 12 вольт, бачу, не світиться. Отут одиничка, світить отут двойка. А отут як нажимаєш на першу ножку, все, регістр засвічується так, як треба. Ну і тут зараз пропаяємо шунтик, бо таке воно, бачу, я ж добре грілося. От якось так. І будемо все збирати, ставити. Бачите, там вон такі капельки. В общем, пропаяємо все це діло, щоб сюди ми більш не вертались. Тут я практично вже закінчив, тут зібрав, задню плиту прикрутив, все, дроти вивів. Якось так. Ну, зараз оцим ось закінчуємо і будемо пробувати дивитися, що воно у нас покаже. Якось так.
Так, любі друзі, все зібрав докупи в корпус. Як можете бачити, все це діло працює у нас. Нагрузочка є, все. В якості нагрузки ось у нас акумулятор. Вон такі показники 14,7, 15,7 на 1 вольт бреше. Сам цей показометр. Викручено вже далі нікуди. А грати з ділителем не дуже мені хочеться. От якось так. Тому працює, бачите, 5 ампер він свої дає. Ну і мінімум, зрозуміло, що 0. От якось так. Тому на цій ноті будемо завершувати ремонт. Працює все отак чітко, класно, без всяких проблем. Не бійтесь, ремонтуйте, експериментуйте. Робимо так, і далі буде.